Це дуже гарна плетиста чи витка троянда Ельф. Їй у мене тут в саду на цій стіночці другий рік. 2 роки вона росла в кашпо, і це було дуже-дуже неправильно. Того року я її ледве витягнула, і з цього року вона мене радує. Ось такі квіти з пуп'янка розвиваються. А це вже піврозпуск. Уже розпускається квіточка. А це уже повний розпуск троянди. Я не можу вам передати, як гарно вона пахне. Гілочки розкладала куди могла, бо дуже тішилася, що вони не вимерзли в зиму. Тут у мене все ж таки трохи сквозняк, протяг, не знаю, як правильно сказати українською. От, вона має такі також шкірясті листочки. Доволі все ж таки має шипів, такі червонясті шипи і дуже гарний бокал. Колір лайм, колір трішки лимонний, трішки зелений, холодний, приємний дуже колір. Біля неї я стою і втрачаю дар мови, тому що наскільки гарно вона пахне, що говорити біля неї важко. А ще, слава Богу, до неї не добралися блискучі тварі, як бронзівки. Ось такі чудесні квіти.
Квіти тримаються, ну, зараз у мене вони уже тиждень, днів 6. Була дуже спека, але вона трішечки їх тільки зачепила днів 3, а так уже 3 дні, відповідно, прохолоднішої погоди. Тому ця погода продовжує життя моїй троянді. Має багато бутонів ще, вона ще буде радувати. Ось така гарна квіточка. Відносно моїм пальцям, які мають 7 см, видно, що квіточка має десь 8-9 см. Ой, бджілка вирішила відпочити. Гарно камера передає кольори. Насправді все так і виглядає. Як вона гарно пахне. Її треба садити десь ближче, щоб можна було все ж таки нюхати. А це витка троянда Red Parfum. Ось такі у неї бутони, такий напіврозпуск. Щодо назви, вона не дуже red, вона більше бордо. Але парфюм у квадраті. Камера не може, не має вона такої здатності, щоб передати переливи цих оксамитових кольорів. Вони і бордові, і бурячкові, і червоні, і чорні. Дуже гарні переливи кольорів. Плюс запах. Просто стоїть стіна пахощів. Ось така завитушечка у неї.
Хтось тут гудить мені над вухом. Так, їх тут багато і пхаючи ніс у квітку кожен раз треба перевірити, чи там немає уже когось. А це ось така відцвітаюча квітка, одна з перших, яка уже тиждень красується на кущі. Що я можу сказати за цю троянду? Вона, на відміну від ельфа, який може рости і цвісти на сонці, вона все ж таки хоче на півтіні. Кожна троянда, кожна хоче сонечка, але цій треба на півтіні, що я їй і допомогла зробити. Угодила. Дивлюся і ловлю себе на думці, що треба було поруч з Ред парфюм посадити ельф. У висоту вона, напевно, має метрів 4. Ось так я її припнула до перголи, трішечки в боки, трішечки по перголі. Гарно вона дається підв'язати її, гарно згинається, цвіте від самого низу. Має шипи, має потужні центральні пагони, стовбури. Трішечки вони навесні мене тривожили, бо вони якісь мали плями. Але, в принципі, все нормально. От листочки у неї не є шкірясті, не є тверді і вони матові. Але за цих 3 роки, що вона у мене є, вона не дуже підхоплює хвороби. Квітка має більше 10 сантиметрів. Вона трішечки схиляє голівку донизу. Все ж таки вона важкувата. І пахне вона якимось трояндовим маслом.
Має ось такий доволі високий бокал, виглядає на початку як чайно-гібридна, а потім стає такою розтріпишечкою. Обожнювану мною неряшкою. Я навесні показувала, як я обривала всі сліпі пагони, щоб дати можливість усім бутонам відквітувати. З цієї одного куща троянди було, напевно, ну так, накидано, не так утрамбовано, більше відра таких пагонів сліпих. От яка її величина і колір. Може, декого дратує моя рука в камері, але повірте, попробуйте самі, саме від руки чомусь налаштовується справжній колір троянди. Тому вибачайте, що з такою красою поруч моя рука.